Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і в сьогоднішньому відео я хочу розказати вам, як за 10 хвилин в день прокачати англійську мову. Всього 10 хвилин в день, і ви дійсно можете побачити прогрес своїй англійській вже через декілька тижнів. Я поділюся найкращими ресурсами, найкращими порадами та рекомендаціями для вас, щоб це було максимально ефективно. Але перед тим, як ми почнемо, давай трошечки познайомимось. Я Ангеліна, веду study блог в інстаграмі, також телеграм-каналі про вивчення іноземних мов, а також свій лайфстайл. На цьому ютубі я ділюся порадами для вивчення англійської мови, тому обов'язково підписуйся для майбутніх випусків. А ще останні 4 роки я розвиваю свою онлайн-школу іноземних мов. І за ці 4 роки випустила більше 4000 студентів, яким допомогла прокачати свій рівень знань. Моя ціль не тільки допомогти вчити англійську мову ефективно, а й закохати в сам процес навчання, тому що англійська — це дійсно може бути цікаво. Ну що ж, давайте починати. Як прокачати англійську за 10 хвилин в день? Моя рекомендація — зробити собі невеликий план на кожен день, що будете робити кожен день для того, щоб вивчати англійську мову. 10 хвилин – це невеликий проміжок часу, але якщо його проводити ефективно, то, я впевнена, можна побачити результат. Я рекомендую сфокусуватись на чотирьох сферах: слова, граматика, слухання та читання. І завантажити собі спеціальні ресурси, якими ви можете користуватись у будь-який момент та прокачувати свої скіли. Для слів я рекомендую використовувати додаток Duo Cards, Note або всім славнозвісний Quizlet, завантажуйте собі сети слів і вчите по флеш-карткам. Ще один класний ресурс, який точно вам знадобиться, це Vocabulary in Use. Це одна з найкращих книг для вивчення слів. Є пояснення слів в контексті, вправи на закріплення і відповіді для самоперевірки. Обирайте те, що подобається вам, і 10 хвилин виділяєте на вивчення слів. До речі, цю книгу я завантажила безкоштовно у свій телеграм-канал, посилання під відео. Наприклад, оберемо понеділок для вивчення слів, і тепер ви повинні ці 10 хвилин присвятити вивченню слів за додатком, який вам подобається та імпонує, або підручником. Граматика. Найкраще вчити граматику за спеціальними підручниками, такі як Grammarway або Roundup, які я завантажила також у свій телеграм-канал, або можна завантажити один з цих додатків, який вам сподобається. Там також є вправи для вивчення граматики, або можна користуватися ресурсом Test English. Я його обожнюю для вивчення граматики, тому що там є класне пояснення слів, плюс вправи на закріплення. Обирайте те, що подобається вам, виділяйте рівно 10 хвилин і сфокусовано прокачуєте граматику англійської. Слухання, на мою думку, найкраще прокачувати listening, якщо в нас тільки 10 хвилин, завдяки подкастам. І тут нам дуже сильно знадобиться подкаст від 6 Minutes from BBC Learning English. Коротесенькі 6-хвилинні подкасти, які мають скрипт і є нескладними. Якщо у вас взагалі дуже-дуже низький рівень, тоді рекомендую ось цей YouTube канал, де ви знайдете спеціально для низького рівня відео. Вони не будуть складними і якраз підійдуть для тих, хто розпочинає свій шлях в англійській мові.
І от, наприклад, в середу ми присвячуємо 10 хвилин прокачці слухання. До речі, якщо у вас буде ще додаткові 10 хвилин, ви можете послухати декілька подкастів, наприклад, коли ви в транспорті, коли ви йдете кудись, гуляєте в парку, це буде ще більш потужно та результативно для вас. Ну і останнє – це читання. На мою думку, найпростіше та найкраще прокачувати читання саме завдяки електронним книгам або статтям. Ось цей додаток має величезну кількість електронних книг по рівнях з англійської мови. Також відразу з перекладом, тому дуже зручно читати і дивитись переклад. Моя рекомендація – обрати ті ресурси, де 30-40% незнайомих слів. Це ідеальний формат. Виписуєте незнайомі слова, особливо ті, які трапляються найчастіше. Таким чином ви ще й слова прокачаєте і навики читання. А ось на цьому ресурсі ви можете знайти просто різні статті по рівнях, а також завдання до них. Тут є статті на різні теми, під різні рівні, з завданнями, що дуже класно. Таким чином ви можете перевірити, наскільки добре ви зрозуміли те, що прочитали. Далі ви знову чергуєте слова, граматика, слухання, читання. І кожен день обирайте те, на чому ви фокусуєтеся, і виділяєте ці 10 хвилин максимально ефективно. Хочу наголосити, за місяць ви так не вивчите англійську мову з нуля до C1. Але те, що почнуться якісь зміни, я гарантую, тому що вивчення мови – це про регулярність та систему. І навіть маленькі кроки, але регулярні, вони набагато важливіші та більш результативні, ніж взяти один раз на місяць повчити англійську мову декілька годин. З часом я рекомендую збільшувати цей час. Наприклад, ви можете додавати ще 5 хвилин, і буде 15 хвилин англійської, потім 20 хвилин, і так можна дійти до 30. А коли вже 30 хвилин кожен день на англійську, то за рік ви побачите дійсно великий прогрес. Якщо ви хочете отримати ще більшу підбірку корисних ресурсів для вивчення англійської мови, обов'язково переходьте в мій телеграм-канал. Я туди регулярно пощу підручники, гайди, подкасти. Там просто колодязь ресурсів для тих, хто хоче вивчити англійську мову. А якщо ти хочеш отримати від мене авторський гайд, який я розробила спеціально для тих, хто не знає, як побороти мовний бар'єр та заговорити англійською мовою, отримати від мене реальні поради та рекомендації, пиши мені слово YouTube на мій особистий аккаунт в Телеграмі, і я тобі скину його абсолютно безкоштовно. Дякую за перегляд цього відео, до нових зустрічей. Підписуйся на мій YouTube і давай дійдемо до 20 тисяч підписників на цьому каналі. Па-па!